Українці відчувають тривожність і не почуваються щасливими. От ви скажете, оце новина, у нас велика війна вже четвертий рік.
Угу.
Але зараз мова про те, що такі речі, як щастя, не просто можна відчути, а от їх можна прямо виміряти в балах.
Угу.
Існує навіть світовий рейтинг щастя. І ми в ньому за останні 2 роки скотилися зі 105 на 111 місце.
Ой, ну прям скотилися. Ну якби то щастя було маршруткою, то ми б просто пересіли на інше місце, бо там дуло. <laughs> Ну, а як би там не було, слухайте, найщасливішою країною в світі є Фінляндія. І це так, і це, до речі, класна відповідь тим, хто, знаєш, ото думає, що настрій залежить тільки від погоди і клімату.
Фінляндія?
Люди місяцями сонця не бачать. Десь в Лапландії взагалі в січні в перші дня вже глуха ніч на дворі. А фіни нічого, все одно щасливі.
Я не дивуюсь, тому що країну назвали в честь бренду горілки міцного алкоголю.
<laughs> Ні, не через то.
Ні?
Мені здається, що вони можуть потішитися одні з небагатьох в світі, хто переміг Російську Федерацію.
<laughs> А, як тільки вони в 40-му році зразу в Далі, поряд із Фінляндією в топі найбільш щасливих є їхні сусіди.
<laughs> Зразу, <laughs> зразу щастя.
Це Данія, Ісландія, Швеція та Нідерланди.
Угу.
А от Сполучені Штати цього року впали аж на 24 місце. Це їх найгірший результат в історії.
Ну, я перепрошую, що собі вибрали, то мають. Їх ніхто не заставляв.
Потерпіть до 2029-го.
<laughs> До речі, в Україні провели опитування, аби з'ясувати, наскільки ми задоволені життям. І, забігаючи наперед, я хочу сказати, що не дуже.
І що? Хас, ну давай так, от хто робить ці заміри? Ну давай, в Україні є, у нас же є зрадометр і перемогометр.
<laughs> Так.
Ви коли міряєте, якщо Курська операція, операція «Павутина» чи перемога Усіка, то ми плюс 50.
Так. Ми на першому. Так.
Якщо якісь шахеди вночі, 5 ранку, ти сидиш в укритті, то ясно, що ми будемо писати, що не цей, розумієш?
Ну так. Так. Тут правда.
Тут треба зрозуміти, що ми така нація, в нас немає середнього, да.
Мінлива. Тут ти правий, але в ході досліджень з'ясувалося, що в українців все дуже добре за іншим, значно важливішим життєвим критерієм.
У чоловіків чи взагалі у всіх?
Ага, про що саме йдеться, дивіться далі в сюжеті. Вже прям все розказав тобі.
Українці живуть під звуки сирен, але не втрачають головне – відчуття сенсу життя. Про це говорять результати дослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології спільно з агенцією, що досліджує добробут. З'ясувалося, що українці не почуваються щасливими і задоволеними. Але рівень відчуття сенсу життя у них дуже високий – на 7 балів з 10 можливих.
Коли нація або людина перебуває в кризі, в неї може навпаки або загостритись, або з'явитися оцей новий сенс життя. І зараз ми всі українці об'єднані в контексті цього сенсу життя – вижити, перемогти, відбудувати країну.
В тому, що це справді так, переконалися і ми, коли поспілкувалися з людьми на вулицях.
Час дуже бентежний і скоріш треба навпаки насолоджуватись тим, що відбувається навколо тебе.
А якщо щось втрачає сенс, то шукати нове.
Зараз люди, звичайно, кинулися шукати сенс життя в різні сторони. Хтось у війні, хтось в іншу сторону. Він взагалі з початком війни дуже приглушився, тому що все, на що я працював, або рухнуло зовсім, ну, в професійному плані, або віддалилось кудись неймовірно далеко.
Опитування проводили за чотирма критеріями: це задоволеність життям, відчуття сенсу у житті, щастя та тривожність. Рівні задоволення життям та тривожності в українців однакові – по 5 балів.
Тривога є таким ознакою захисту нашого тіла. Є небезпека, ми тривожимося, а небезпеки в нас зараз багато. Тому це такий біологічний механізм реагування. Тут потрібно працювати зі своєю тривогою. Да? Чи є зараз реальна небезпека, чи я тривожусь і це заважає моєму життю.
Психологи підтверджують, на початку Великої війни відчуття щастя у людей стрімко впало, а тривожність зросла. Та з часом їх рівні стабілізувались.
Я останнім часом взагалі не тривожусь, і це дуже приємно. Раніше в мене були проблеми з тривожністю, зараз вже немає.
Я можу тривожитись через там велику кількість справ, яку мені треба зробити. Зараз десь я можу оцінити це на 4.
Бал задоволеності життям серед українців теж невисокий і становить 5,4 з 10, що відчутно менше, ніж у заможних країнах, які вже давно забули, що таке війна.
Там рівень задоволеності життям в Великій Британії на рівні 7,1 з 10. Тобто це значно вищий рівень задоволеності життям, ніж демонструється в Україні. По рівню щастя людини. А британський показник 7,4 з 10, то в Великій Британії всі ці показники на високому рівні.
Ми провели власне дослідження на вулицях столиці. Питали у людей, на скільки балів вони б оцінили власний добробут та рівень життя. Результат вийшов трохи оптимістичніший.
Зараз я б оцінила свій рівень задоволення життя, мабуть, на дев'ятку, може навіть на 9,5. Перш за все, це наскільки я добре поспала. Від сну дуже сильно залежить. Друге – це погода. І третє, мабуть, це наскільки в мене різноманітне життя.
Мабуть, що 7 із 10. Якби не війна в країні, було б супер.
Рівень щастя, показує дослідження, в українців відповідно теж на середньому рівні, з усіх уже названих причин.
Наскільки позитивні є ті емоції і переживання, котрі ми переживаємо, наприклад, там, протягом дня, або вчора, або протягом останнього тижня. Це більш короткострокова емоційна складова або емоційні відчуття нашого життя.
Насправді кожна людина може сама зробити себе трохи щасливішою. Навіть більше, кожна людина знає, як це зробити.
Якщо щось вже йде конкретно не так, я просто виходжу на вулицю і гуляю, просто йду, куди очі бачать, можливо, слухаю якусь більш позитивну музику, щоб піднявся настрій.
Чим здоровіший сон, тим краще ви будете почуватись в будь-якому випадку. Ну, там, за якістю їжі, само собою. І, мабуть, найголовніша порада – це якраз урізноманітнювати своє життя.
Мені здається, просто потрібно відпустити ситуацію і розуміти, що якщо ти не можеш на це впливати, то ну вже що ж.
Психологи також радять робити своє життя максимально динамічним, за можливості додати до нього спорт і активне дозвілля.